Секрет успіху вирішує не IQ, а зефір. Уявіть, дитина, стіл, один зефір. Психолог Волтер Мішел наприкінці 60-х років провів у Стенфорді легендарний зефірний тест на самоконтроль. Умова: з'їсти один зефір зараз чи почекати 15 хвилин і отримати два. З 600 дітей лише 200 змогли встояти. Вони співали пісні, заплющували очі, відвертали стілець, боролися зі спокусою, щоб отримати подвійну винагороду. Чому це важливо? Мішел відстежував їхнє життя протягом 50 років. Діти, які проявили самоконтроль, мали нижчий індекс маси тіла, менше страдали залежностями, рідше розлучалися, краще справлялися зі стресом, досягали вищих академічних та життєвих цілей. Зефірний тест показав, що здатність людини чинити опір негайній спокусі, один зефір на користь більшої, але відкладеної винагороди, два зефіри, є потужним провісником і життєвих результатів. Ця навичка – фундамент для вищого академічного успіху, кращого фізичного та психічного здоров'я, а також для ефективного управління стресом та досягнення довгострокових цілей. А у вас прокачана навичка самоконтролю? І чи варте миттєве задоволення довгострокової мети?